Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні, сьогодні перший лід, рибалка з льоду. Жерлиці, мормишки, балансіри. Будемо перевіряти, як вона. Попробуємо пошукати окуня, щуку. Ну, а там як піде. Да, давайте не будемо гаяти часу, бо вже прям хочеться, хочеться розкласти зимові снасті і let's go.
Влад, дивись. Тут отому проходив, тріснув. Бачиш це плечі?
Ага, акуратно, значить, треба.
Я туди йшов там, все захрустіло. А я трохи смотрел трохи.
Але товщина нормальна.
Ні, нормально, нормально, просто невзирая на толщину, може бути ж промоїна десь, понял?
Ну да. О, ніхрена собі тут льот.
Може просто бути
Тут сантиметрів вісім добрих. Та більше даже.
даже більше. Ага. Блядь. Обідка.
Перша готова.
Дальше.
Так, це вже третя.
Оп.
Якщо піймаємо якогось окуня, можна буде поміняти на окуня.
Да. Можна. Чи ні? Так. Пажок, тормозок.
О. Саня піймав першу рибу. <laughs> Бля. Це мега окунь. Ще скажи, що з покльовкою, все.
Не, реально поклевка була топова.
Офігеть.
Я аж офигел.
Ну все, вітаю.
Бля.
Такого на живця, наверное, ні.
Не, не, типа.
<laughs> Так, поки Саня піймав рибу, я вип'ю трохи тепленького і, і буду теж починати на мормишку. Так, беру першу вудку і let's go перевіряти лунки. Так.
Піймав?
Ні, я ще не починав. Перша мормишечка, мотильок.
Раз. Почнемо з двох. Два. Вистріл, Сань. Ребят, перший вистріл. Але щось поки не мотає вообще. Може, просто збило. Що це може бути?
Це може бути щука?
Але поки не мотає. О, мотає, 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 ребят. Мотає. Є.
Є?
Да. Ребят. Ребят. А от і перша щучка, йо-моє.
Красавчик!
Бомба. Перша моя щука на жерлицю. Невелика, але, блін, кайф. Ребята, от і перша невелика щучка, але, але на жерлицю. Як це приємно. Просто кайф. Карася нема в роті. Карася нема в роті, але... Але перша є. Ребят, а от і перша. Отака красива щучка на жерлицю, блін. Бомба. Просто бомба. Зараз буду її швидко відпускати, бо вона невеликого розміру. Але це такий кайф. Просто ракета. Так, ребят, маленька, давай. Таку, звісно, брати не будемо, це не зачот. Давай, ту саму лунку. Давай, красотка. Bye-bye. Шикардос, ребят, рибалка, шикардос. Перезарядимо зараз живця і вперед. Так, зараз я перенастрою жерлицю. Бо тут трошки у нас і розмотала мала, і... Три, чотири, п'ять. Опа.
Аккуратно продіваємо під самий плавник, щоб не повредити йому позвоночник, бо тоді живець не буде жити. О. І let's go, малий. За наступною щукою виставляємо флажок і, і чекаємо. Саня піймав ще одну рибу, але це <laughs> щось вообще капець.
Це ще більший.
<laughs> Якісь ембріони клюють. <laughs> А де ж ті, оті окуня, оті, які на вертушку тут клювали тоді в Сані, капець.
Грубі. Так. Ну, як бачиш, поки.
Щука така сама поки клюнула.
Ні, ну щука тоді така клювала.
Ну да.
А окунь був трохи поінтересніше.
Так, ладно, йду я теж мормишку відкривати. Так, ну що ж, а я приступлю далі. За мормишку. Ой, тут уже примерзло, блін. Бля, оце покльовка була тільки що зла.
Я ж тобі кажу, такі покльовки, що мама не горюй.
А...
О! <laughs> Покльовки дуже, але прямо ощущається розмір окуня.
Бля. <laughs> Да, він просто мел мелкий не заїдає.
Та я ж кажу. Зараз піду туди бурить зверху.
О. <laughs> Ребят. Мікроокунь. Ну це прям вообще не то, що мікроокунь, це якийсь наноокунь. <laughs> Я це даже сфоткаю. Давай, малий. Щось ти дуже малий. Ребят, ще один вистріл. Ще один вистріл, але не круте.
Ми так увліклися, але не круто. Зараз постоїмо, подивимося. Я не знаю, наскільки давно цей вистріл був, кстати, Сань.
Недавно.
Чи це просто збило?
Недавно, бо коли я отам переходив до тих двох лунок, це минут п'ять назад, то я подивився всі. Я ще хотів сказати, ти сказав, що слідуючий вистріл мій, я кажу, хотів сказати, що стрельне саме дальнє.
Він буде там. Поки стрільнули дві крайні. Але що то не мотає. Або сидить зажовує, або просто збила.
Короче, я січу.
Січе?
Не.
Нема? А, і живця нема. Вона збила його.
Угу.
Зараз принесу йду. Офігеть. Другий вистріл.
Пішли сюди заодно буде.
Сюди?
Я тут сам піду.
Хорошо. Блін, ребят, другий вистріл і другий мимо. Ну нічого, зараз будемо перезаряджатися і пробувати далі рибачити. Ну, ребят, як бачите, поки рибалка, в принципі, непогана, <laughs> але нюанс є в тому, що клює мікроокунь, взагалі, отакий мікро. Ми сподівались, звісно, на більших. Зараз я ще кілька лунок пройду, так, на свою думку, перспективних. Якщо, якщо не буде гарного розміру окуня, я складу вудку з балансіром, попробую з балансіром попригати, побігати тут. Продовжуємо. От, ребят, знайшов луночку, тільки що була покльовка. Зараз перевіримо ще раз. Покльовка знову була. Опять мелкий окунь, да. Мелкий окунь сто процентів. О, я що казав. Очі, ребят, очі. Очі. Клюють очі. Але якщо він є на точці, він клює сразу.
Опа, на паузі. О, так це вже такий окуньок, якого на живця можна поставити. Саня! Big fish! Да! Такого вже на живця зараз поставимо. Дивись! Зараз ми цього красавця на живця пустимо. Так, переставили ми трохи жерлиці. Був ще один вистріл, як ви бачили, але теж безрезультативний, теж збита риба. Грубо кажучи, зараз у нас один з трьох. Реалізація тридцять три відсотки. <laughs> Ось. Поставили в вершину. Більше жерлиць. Будемо зараз дивитися, що з цього вийде. Я думаю, що я зараз піду туди до Сані. В кусти збоку попробую теж мурмишку. Ну, спочатку зігріюся, бо трошки руки після живця. Ось, і зарядили одного окуня, якого я піймав. Побачимо, побачимо, що з цього вийде. Ребят, вистріл. Вистріл. І... щука. <laughs> Кайф. Четвертий вистріл, друга щука. Реалізація п'ятдесят на п'ятдесят. Ну все, вітаю. Бомба.
Красавчики.
Це навіть чуть-чуть більше, ніж у мене.
Да.
Кайф.
Блять, ти нашу рота закриваєш. Віддай.
І мотала добре, да, я так бачу?
А ну, да, зразу помотала. Я геть не ждав.
Кайфи.
А ну сфоткай. Знімай, щоб бачили.
Всю щуку відпускаємо, бо вона маленького розміру.
Мало.
Давай, bye-bye.
Bye-bye.
Ну що, один-один. Тепер я за вистрілом буду бігти.
Да.
Кайф. Карася. А карася не було, да?
Був, але відірвався. Ну, телепався.
Ну, я поняв, іду.
Я піду.
Сходиш?
Да. Телепався там.
Ще одна щука, Саня, та ти що? Окунь! На живця?
Да.
Охренеть! <laughs> Ти що гониш? Я тільки зібрався балансіри ставити.
Вона впала просто через то я її, блядь, цей.
Але це окунь, блін.
Підняв.
Але це окунь.
В заглот диви.
Це піздець.
Камеру знімай.
Да, там карась просто. <laughs> Кайф.
Е.
Бомба, ракета. Ще один, ребят, вистріл. Я не знаю, мотає, не мотає. Але зараз будемо бачити.
Вроді не мотає.
Може вона вже десь відмотала просто.
Ну, чекай. Не.
Подивись на карася.
Ну, вроді нічого. Але вона була дуже розмотана в цю сторону в нашу. Хрен я знаю. Хай стоїть.
Скоріше всього, що вона.
Тільки якась тут мелка крутиться.
Угу.
Зібрав я комплект під балансір, під бльосінку. Буду зараз на таку бльосінку пробувати ходити, ловити. Флагман Експерт, удочка сорок п'ять сантиметрів. Катушечка зимня флагман і бльосінка Lucky John. Let's go. Ребят, а от і перша рибка на бльосінку. Окунець. Перейшов у нову лунку, поставив. Кайфуша. Кайфуша. Просто кайфуша. Але я не поняв спочатку. Того й не встиг камеру включити. Але бомба, ракета, кайф. Ребят. Ребят. Клюнула. Ага, бля. <laughs> Це був подлещик підбагрений. <laughs> Поки в, поки в мене зійшов лящ, Саня окуня хорошого піймав.
Да. Я бачу, ти тянеш. Думаю, зараз зробимо красоту.
Та я думав, щучка якась, так кайфово, блін.
На розвод.
Я думав, якась, думав, якась щука клюнула, а це подлещик, оказується, був підбагрений.
Да. А я цей. В один, в один момент на воду.
Так, перейшли на акуратно.
О. Удобненько.
Так, перейшли на інше озеро, зараз будемо тут ставити жерлиці. Фух. І пробувати ловити на мармишечку окуня. Або й на балансір. Зараз побачимо. Ви це озеро теж бачили в відосі, тоді ми тут окуня одного піймали. Так. Цих карасиків я витискаю зараз в лунку. О. Хай живуть. Раз. Два. Три. Ось такий сильніший, четвертий. Тільки що? А що тут так печально все? Ще один вистріл, ребят. Тільки. Ні. Холостий, Сань.
А карась що каже?
Не знаю. Ну, до збоку якийсь подертий, бач.
Це не, це не від старого крючка?
Ні, від старого ось.
А, то значить вдарило. Да.
А, ребят, а от і окушок хороший клюнув. Дивіться, який бомба, ракета з хорошою покльовочкою на мормишечку. Поміняли озеро, вже була одна сработка і, як бачите, от. Ой, тільки він його заїв, капець. О. Ось на такій ноті, в принципі, і закінчилась моя перша в житті рибалка на жерлиці і блешні балансири. Все було е, мега-мега удачно. Чому? Бо перша рибалка і вже з рибою, і вже й не один, скажімо так, вистріл жерлиці. Це, це було дуже круто. Кожному рекомендую, хто ще не, не пробував такий спосіб риболовлі. А хто вже давно в цій темі, то я вас тепер розумію. Ну, а ви були на каналі Рибалка від Влада. Підписуйся на канал. До скорих зустрічей.